Трусики з мереживом в популярних кольорах. Мені реально дуже подобається цей, то, що на манікені. Він такий темний шоколад, це зараз трендовий колір.
Да, я, я помітила.
<laughs> Е, стосовно мережива, мені знову ж таки до зйомки Юля розказує історії наших наборів, взагалі, як вони з'являлися в нашому магазині.
Мгм.
Але з часом в нас з'явилося дуже багато запитів, е, чи є у вас мереживо, а чи є у вас щось гарненьке, а щось таке жіночне, а привабливе. І ми зрозуміли, що наші клієнти хочуть більший асортимент, і це абсолютно нормально. А тому ми почали з часом вводити в свій асортимент саме мереживо. Ми, якщо чесно, взагалі на нього не клали великі ставки, що воно якось в нас вистрілить, але тим не менш воно дійсно дуже класно вистрілило. На початку це так не було, тому що, знаєш, є різне мереживо насправді. От, е, чи були в тебе якісь негативні, негативний досвід саме з мереживними с-, ну, трусиками?
А, було таке, що коли саме мереживо, воно не дуже, е, якісне, типу, ти його одягаєш, і це є такі неприємні відчуття, м, на тілі, типу, що воно як якесь, ну, не твоє, як зайве, як воно тобі заважає, ти цілий день ходиш і вже думаєш, боже мій, коли вже їх би зняти, щось таке зручне одягти.
Угу.
То було в мене таке. Але тут дуже класно те, що ззаді воно іде, типу, як бавовна, а спереді оці от мереживні вставочки, тобто і спереді воно дуже гарно виглядає, і ззаді як, е, комфорт.
Зручно, да, тобто це основне.
Да, да, да.
І насправді мереживо – це дуже така делікатна тема, тому що з ним дуже часто можна не вгадати. І, ну, ми працюємо вісім років на ринку, і само собою, що у нас також був негативний досвід. Ми, е, замовляли в різних постачальників, ми самі поки що не розуміли, як має взагалі, як має відчуватися це мереживо, яке воно має бути. Але з часом ми, е, знайшли вже і гарного турецького постачальника, а, який дає нам дійсно мереживо просто відмінної якості, що воно м'ягеньке, воно еластичне і воно не буде псуватися при першому ж пранні, а воно не буде рватися одразу і воно не буде, знаєш, оці катишки перетворюватись. Ну, коротше, що воно, грубо кажучи, довговічне, але при тому, що ти його практично не відчуваєш на тілі.
Мгм.
То конкретно в даному наборі тут у нас представлено п'ять штучок трусиків, таких сліпів. Ось так виглядає сам набір. До речі, це упакування теж дуже люблять наші клієнти, тому що це зіп-пакет.
Да.
Я, е, скажу правду, що я сама, е, люблю часто використовувати наші зіп-пакети для різних своїх цілей. Це дуже зручно, або в подорожі, або коли ти кудись їдеш, або коли тобі треба якісь дрібнички поскладати, саме зіп-пакетик – це дуже зручно.
Да.
До речі, я хочу показати, як він відкривається, тому що в нас є моменти, знаєш, з поверненнями.
Да, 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 коли на пошті розривають ці от пакети, і вони нам потім приходять, і ми їх потім міняємо на новенькі, тому, будь ласка, не рвіть наші пакетики.
Е, ж... Да, і вони дуже просто Відкриваються.
Дуже легко і просто.
Дуже легко і просто, да, тому ми і беремо таке упакування, щоб максимально спростити е, життя нашим клієнтам. Тому попросимо пакетики не рвати. <laughs> От. А про цей набір тут п'ять штук представлені, п'ять кольорів, і вони, до речі, ну, все одно, крім шоколаду цього, вони все одно трендові, тому що тут є колір а, капучино, колір масла, а, білий колір, да, карамельний, тобто дійсно така вже тепла кольорова гама.
Білий.
Вона, до речі, реально завжди популярна.
На осінь більш підходить.
М?
І на осінь більш підходить такі.
Да, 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 на осінь прям вона вообще реально ідеальна буде. А в розмірах?
У нас від S до L, але вони дуже класно тянуться.
А, да, це також просили зауважити. Стосовно розмірної сітки, ми завжди намагаємося замовляти всі розміри. Тобто у нас нема такого, знаєш, що в постачальника є повна ростовка, а ми такі, ні, нам, будь ласка, ес ем ель. Типу, ми знаємо, що у нас величезна кількість клієнтів а, з любими розмірами. Це норма, це розмірами суперсайз, суперсайз в батальній серії, тому ми завжди намагаємося всі розміри замовляти, але поки що лише ес, ем та ель. Ми сподіваємося, що в постачальника з'явиться цей набір. А Даша сказала, що він гарно тягнеться.
Да, дійсно дуже гарно тянуться.
Він, він дійсно дуже гарно тягнеться, тому можете не переживати, він не буде тиснути, а, особливо в зоні бікіні або в боковій зоні.
<laughs>
Тому, якщо ви також, як і ми, думали, що мереживо це про, лише про красу, але це про некомфорт, і то, що мереживо можна одягати лише на якісь побачення або на якийсь вихід в світ, то ми сподіваємося, що цей міф ми вам е, розрушили. Правильно так буде сказати?
Розвіяли.
Розвіяли. Що ми цей міф розвіяли, тому що саме наші, наші трусики з мереживом можна одягати на будь-який вам комфортний день.